Російська регулярна армія планомірно знищує житлові квартали на прилеглих до зони бойових дій територіях України.
I just want you to understand that very clearly. The Russian regular army is intentionally destroying whole residential areas in the regions that are neighboring the counter-terrorist operation.
І мова не тільки про підрозділи десантно-штурмових груп,
We're not only talking about Russian paratroopers,
а про регулярні частини і артилерійські дивізіони Збройних сил Російської Федерації,
infantry and artillery units of the Russian Federation
які застосовують усі види артилерії, включаючи
that are using all kinds of artillery,
град, смерч, ураган зі снарядами торнадо, касетні боєприпаси, міномети, ствольну артилерію,
including Grad, Smerch, shells, cassette bombs, mortars, long-range artillery,
самоходні артилерійські установки і, звичайно, танкові з'єднання.
self-propelled howitzers, and of course tanks.
Місто у вогні, воно фактично зруйноване і знищене.
So the city is on fire. It has practically been destroyed.
Протягом усього останнього тижня ми евакуювали значну кількість людей.
We managed to evacuate quite a large number of people in the past week.
Евакуювали, до речі, під тотальними обстрілами.
Incidentally, as we pulled them away, fired at all the time.
В один з днів ми перебували там спільно з місією ОБСЄ.
One of those days we were there together with the OSCE.
За присутності, до речі, російських генералів, які віддавали наказ на це знищення.
Incidentally, in the presence of the Russian generals who have made the orders to shoot.
Я думаю, що ті спостерігачі ОБСЄ, які були в той момент, могли це все не тільки чути, а й бачити.
This could be seen and heard by the OSCE observers.
Тоді яскравим прикладом того, що відбувається, була евакуація.
And that evacuation was a very good illustration of what was happening.
Одна частина людей мала можливість їхати сюди, в Україну.
You know, we're given a choice to go either to Ukraine or to Russia.
Інша частина могла обрати собі окуповані російською армією, терористами території.
Go to the areas that are occupied by the Russian And the terrorists.
В Україну за один день поїхало майже 700.
Over 700 people went to Ukraine.
В Донецьк трошки більше 30.
Slightly more than 30 persons went to Donetsk.
Та й ті люди, я з ними мав можливість спілкуватися, їхали здебільшого тому, що саме на тій території проживали їхні найближчі родичі, знаходилися.
Most of those people who went to Donetsk went there because they had their close family members living in Donetsk.
За всі, до речі, яскравий приклад самовідданості підрозділів внутрішніх справ, про які згадував Тігран Ашотович,
The illustration of the bravery of those voluntary units
є загибель начальника Дебальцівської міліції Євгена Юханова.
is the death of Yevhen Yukhanov, who used to be the chief of the Debaltseve police.
Позавчора ми разом з ним бачились.
I only saw him the day before yesterday.
На наступний день після повернення я взнав, що він по звірячому був вбитий диверсійно-розвідувальною групою терористів.
The following day I learned that he was murdered in a brutal way by the terrorists.
Загинув як герой, продовжуючи до останнього рятувати людей.
He died as a hero, continuing to save his comrades till the very last moment.
Це просто маленька краплина в загальну дискусію.
That's just a small drop in the general situation.
За весь період будь-яких оголошень перемир'я, починаючи з вересня і закінчуючи лютим,
During all that time when the ceasefire was first to be held, starting with September and to end up with February,
Росія не дотримувалась їх жодної години. Я хочу на цьому наголосити.
Russia never respected the ceasefire, not even for an hour.
Жодної години. І 15 числа, коли президент України дав наказ на припинення вогню,
And on the 15th of February, when the President of Ukraine ordered to stop the fire,
згідно Мінських домовленостей,
according to the Minsk agreement,
російська армія почала обстріл, продовжила, перепрошую, обстріл Дебальцева,
the Russian army continued shelling Debaltseve,
Широкіного,
the towns of Shirokine,
Талаківки, Чернухіно, Попасної, Авдіївки, Мар'янки, Станиці Луганської і маси інших населених пунктів.
and many other towns and villages.
Я думаю, що no comment. Йде війна і введення воєнного стану, ви запитали,
This is a war. Introduction of the martial law, about which you asked,
може бути абсолютно адекватною реакцією,
can be an adequate reaction
до якої сьогодні більшість громадян України вже готова.
for which most people in Ukraine are ready.
Якщо агресія буде продовжуватися тими звірячими темпами,
The aggression continues without slowing down.
якою кожного дня Путін вбиває безневинних українських громадян,
Keeps killing peaceful Ukrainian citizens every day.
жінок, дітей і українських воїнів-патріотів, які просто захищають свою землю.
Women, children, patriots who are just trying to defend their land.
Це право держави захищатись від агресії.
This is the right of any country to defend itself against aggression.
Тому маємо велике сподівання, що і ви, шановна Крістіна,
That's why we very much hope that you, Christina,
і присутні колеги ще раз і ще раз доведуть до, в першу чергу, європейської спільноти,
the European community to make it understand
що нам вкрай необхідна оборонна летальна зброя, яка дасть нам змогу ефективно протистояти російській агресії, в тому числі захищаючи Європу.
do defensive weapons that can help us confront the Russian aggression to defend not only Ukraine but Europe too.
На жаль, ситуація очевидна вже для всіх, тільки сліпий може її не бачити.
This situation